Вітаю, друзі! Останніми тижнями ми маємо все більше і більше ознак того, що між Україною та Російською Федерацією неформально тривають дуже інтенсивні консультації щодо перемовин. Знаками того, що ті, ці інтенсивні консультації тривають, є ті повідомлення, якими, як немов би м'ячиком у пінг-понгу, обмінюються політичні лідери різних країн у публічному просторі. Це заяви, це позиції, це зустрічі, це інтерв'ю. Все це е, готує ґрунт для таких перемовин. Я коротко нагадаю е, з того, що останнє приходить на думку. Ну, ми завжди пам'ятаємо про позицію прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який говорить про те, що потрібно, потрібен мир. Всі політики, які говорять про те, що потрібен мир, насправді штовхають світ до війни. Ми повинні вже вивчити цей досвід. Нещодавно той же ж Орбан їздив до кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від Республіканської партії. Там він після зустрічі заявив у тому, що Трамп стане президентом миру. Це один такий пункт. Далі це вперше прозвучала за останній час заява від глави Офісу президента Єрмака і від самого Зеленського про те, президента України Зеленського про те, що Російська Федерація може бути запрошена до перемовин напряму після проведення глобального саміту миру у Швейцарії, який готується і який найближчим часом, ймовірно, буде проведено, і коли буде напрацьовано алгоритм таких мирних перемовин на базі формули миру, яку я називаю особисто формулою поразки, тому що це є просто набір з десяти декларативних пунктів, які насправді не демонструють жодного алгоритму, реального алгоритму шляху до миру в Україні. Далі це заява Ердогана про те, що він готовий надати майданчик в Туреччині для перемовин між Україною та Російською Федерацією. Після цього була зустріч із Зеленським, Зеленського та президента Ердогана в Туреччині, на якій Зеленський нібито відкинув публічно запрошення Російської Федерації до перемовин на цьому етапі. Але після цього Ердоган знову виступив з заявою про те, що будь-які мирні ініціативи без Російської Федерації, вони є неефективні і не дадуть результатів. Далі ми пригадуємо скандальну заяву з інтерв'ю Папи Римського, яке було дане ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Однак в інформаційний простір викинуто цю тезу саме зараз, де він пропонує Україні викинути білий прапор, і, відповідно, ця реакція викликала, ця, ця заява викликала надзвичайно негативну реакцію і в громадян України, в світової громадськості, і навіть <clears throat> в церковних українських кіл в Українській греко-католицькій церкві. Далі це, далі ми згадаємо візит Дуди, президента Польщі Дуди і Туска, який стався буквально кілька днів тому до Сполучених Штатів Америки, які закликали там Сполучені Штати не допустити найгіршого сценарію розвитку подій в Україні <clears throat> і, відповідно, виступали проти того, щоб Російська Федерація добилася своїх цілей в <clears throat> Україні. І от сьогодні з'явилася інформація про те, що Путін дав інтерв'ю е, журналістові Кісільову. В цьому інтерв'ю він зробив е, кілька заяв. Він зробив те, заяву про те, що, мовляв, Російська Федерація готова до перемовин. Вона готова до перемовин на тих реаліях, що склалися на землі, і <clears throat> відкинув взагалі можливість будь-яких інших альтернативних варіантів перемовин. І що дуже неприємно, я думаю, в публічному просторі це прозвучало, те, що він звинуватив фактично керівництво України у нереалістичному сприйнятті реальності через вживання психотропних речовин, як він висловився, е, у них ніс у кокаїні. Е, звісно, що, узагальнюючи, можна сказати, що всі ці публічні заяви – це є демонстрація і свідчення того, що кулуарно ці перемовини інтенсивно ведуться. Їхній зміст нам невідомий, але з іншого боку, тиск Ердогана, тиск Орбана і самі заяви Путіна, крім як прямої передвиборчої риторики в зв'язку з його перепризначенням на так званих виборах у Російській Федерації на посаду так званого президента Російської Федерації, вони все ж свідчать про те, що позиція Російської Федерації є не настільки сильною, як вона декларується у публічному просторі, і всі сторони е, війни, всі учасники війни в Україні, е, прямі та побічні, вони е, прямо зацікавлені в пришвидшенні досягненні, досягненні якоїсь домовленості. І, можливо, громадську думку готують до цієї домовленості е, найближчими тижнями. Проблема полягає в тому, що керівництво України, як завжди, не має плану Б. Воно має план, лише план А зі своєю так званою формулою миру, яка однозначно не може бути основою для на даний момент часу основою для досягнення будь-яких конструктивних і корисних домовленостей із, для України із Російською Федерацією, з огляду на те, що Російська Федерація просто не погодиться на ці умови, тому що вона зараз виступає з позиції сили і на полі бою, і в економічній сфері, і в фінансовій, і в політичній сфері. Україна поки що не може, крім як підтримки своїх союзників, протиставити щось серйозно для того, щоб підтвердити свою позицію. Тому, відповідно, повинен бути план Б, як завжди це повинно бути в будь-якого відповідального політика. І нам потрібно готуватися до цього плану Б. Однак, як завжди, наше керівництво України не вважає за потрібне інформувати про будь-які свої плани, хоча б в загальних рисах громадян України, хоча саме нас ці плани і стосуються. І, на жаль, саме це є головною проблемою, що українські громадяни стануть останніми, хто буде, хто, кому доведуть до відома, про що саме домовились, якщо вже домовились, чи про що домовляться. Тому будемо спостерігати і будемо тлумачити дійсність, тому що напряму Зеленський та його шапіто з нами чесно, відповідально і розумно ніколи не розмовляли. Слава Україні!